Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України Ю двадцять один, який відбувався п'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи серед молодіжі, група H, збірна України Ю двадцять один. У себе вдома у Львові на арені Львів команда приймає збірну Данії Ю двадцять один два три. Датчані перемагають. Хет-трик Скова Ольсена приніс датчанам перемогу. За Україну забивав Назарій Русін та Цитаїшвілі. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Руслан Ротань, головний тренер України Ю двадцять один. Стартова одинадцятка ось така. Віктор Корнієнко, Леднєв, Вантух, Русін, Денис Попов, Алібеков, Білик, Бондар, Коля Шапаренко, Яхім Конопля та Стецьков. Топалов, Цитаїшвілі, Чех, Супряга, Булеца трішки пізніше з'являться в Україні. Данія, головний тренер команди Капельянс, е, Капельяс, Капельяс, головний тренер датчан, стартова одинадцятка ось така. Дамсгар, Сков Ольсен, Лаурсен, Нельсен, Крістенсен, Нарті, Аніємбе, е, Сьоренсен, Пульсен, Андерсен, Ларсен. Ось така стартова одинадцятка у датчан. Сьоренсен, Дрейер, Юльман, Ройерслев трішки пізніше з'являться у датчан Ю двадцять один. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч якраз то говорити. А, ну що ж, друзі, до речі, друзі, група була взагалі-то нелегка. Данія, Румунія, Україна, Фінляндія, Північна Ірландія та Мальта. Ось така була та група. Для української збірної дуже був важливий матч проти датчан у Львові перед своїми вболівальниками. А датчані просто неймовірно потужно даний матч розпочинають. Неймовірно потужно розпочинають датчани. І справді все розпочинається з того, що е, помиляється футболіст збірної України Валерій Бондар. Е, Бондар, якщо не помиляюсь, да, саме він помиляється. Перехоплює м'яч футболіст датчани. Ольсен виходить на ударну позицію, пробиває з гострого кута і пробиває в самісіньку дальню дев'ятку. один нуль збірна Данії Ю двадцять один повела в рахунку. Швидкий м'яч, намагалася Україна відігратися, але датчані дуже здорово виглядали. Ось справді дуже багато було помилок у збірної України Ю двадцять один, пригадується, помилка Дениса Попова була обрізка, датчані на швидкості вийшли в жовтий майданчик, удар по воротах, але на місці, на місці воротар збірної України. І справді дуже багато проблем датчані створювали після кутових.
І один із таких кутових призвів до гола на двадцять четвертій хвилині матчу, йде подача до штрафного майданчика, там навіть розіграли дуже здорово м'яч, дуже здорово і справді розіграний кутовий м'яч, відлітає Кольсену, той гарматним ударом відправляє м'яч в самісінький кут, і рахунок стає у матчі нуль два на користь збірної Данії. Ну і відповідно Ольсен оформлює відповідно та дубль к двадцять четвертій хвилині, рахунок нуль два. І знову і після кутових було проблем дуже багато, і справді в української збірної датчані, справді після стандартних положень а, дуже багато проблем Україні та створювали. Корнєнко був непоганий удар на тридцять восьмій хвилині матчу, воротар збірної Данії Грут вступив. Але перша сорок п'ята хвилинка завершується з рахунком нуль два. Датчані перемагають. Датчані перемагають, і тут реагує Руслан Ротань. Чех міняє Алібекова одразу ж по перерві. Е, ось одразу ж заміни розпочне Україна. Датчані продовжують створювати проблеми українській збірні. Україна, в принципі, були небезпечні моменти в Україні. Ось на п'ятдесят другій хвилині матчу Русін пробиває в стійку, а потім Вантух добиває м'яч, але м'яч пролітає повз ворота, вище пробиває Вантух. Ось це був реальний шанс на п'ятдесят другій хвилині матчу в Україні. В принципі, Україна могла забити, але ось вона п'ятдесят дев'ята хвилина. Е, Ольсен. Ольсен знову виходить на ударну позицію, пробиває в кут і від стійки м'яч влітає у ворота. нуль три і хет-трик Ольсена. Але буквально через декілька хвилин Україна включається. Е, хороша комбінація Стецьков на Антуха. Той е, виконує простріл. Русін! Удар, гол! один три Україна! Один м'яч команда Руслана Ротаня відіграла. Дуже важливий м'яч забиває Україна. І ось цей м'яч він насправді команда Руслана Ротаня надихає. сімдесят друга хвилина матчу. Пенальті назначає суддя у ворота збірної Данії. І плюс червона картка для Сьоренсена. Фантастика. Датчані залишаються у меншості, плюс Україна заробила пенальті. Ось це так поворот матча. І рахунок та один три забиває Україна, і кінцівка буде неймовірна. Коля Шапаренко підходить до одинадцятиметрової позначки, Коля пробиває, Коля! Не забиває Коля Шапаренко. Але добивання Цитаїшвілі, гол! два три Україна! Ось так ось Україна відіграла два м'ячі за десять хвилин, плюс збірна України Ю двадцять один ще й у більшості. Ще й у більшості грати ще більше двадцяти хвилин, і справ та да.
І Україна тиснула на ворота датчан. Тиснула Україна! Тиснула Україна, і датчанам було дуже-дуже важко. Датчані тримали оборону. На вісімдесят сьомій хвилині матчу був небезпечний момент в Україні. Русін пробиває! Його удар блокується футболістом данської збірної. Справді, Україна Ю двадцять один просто вже йде ва-банк. Україна хоче відігратися, і в Україні там були моменти, щоб зробити рахунок три три. І справді Україна Ю двадцять один могла відіграти, відігратися з нуль три і зробити якийсь неймовірний камбек. Могли, друзі, українці зробити просто якийсь неймовірний абсолютно камбек. Десь трішки не пощастило Україні, але датчані перемагають. Хет-трик Скова Ольсена данцям приніс перемогу. Друзі, якщо таки, знаєте, і підсумок, да, ось підводити, да, того та матча між Україною та Данією, да, о, то, ну, в цілому, якщо брати весь матч, то Україна забрала другий тайм кінцівку, датчані виглядали цікавіше на початку першого тайма, десь перші хвилин двадцять-двадцять п'ять датчані повністю матч контролювали. У цілому, напевно, матч на нічию був. Але, напевно, датчані все-таки по ділу справді перемагають, хет-трик Скова Ольсена. Але Україна, браво, команда Руслана Ротаня так включилася, забила аж два. І я вам хочу сказати, що кінцівка була напружена, рахунок два три, і датчані вигравала три нуль, нічого біди не передбачає, і Україна включилась. І, в принципі, Україна майже витягла цей матч. Майже Україна витягла цей матч, але все-таки хет-трика Скова Ольсена датчанам для перемоги таки вистачило. Взагалі Україна в цій групі третю позицію посяде, да, як ми бачили, відповідно, да. А датчані якраз то виграють групу, відповідно, да. Ось, насправді датчані Ю двадцять один дуже здорово і справді виглядали. Переглядали ми, друзі, матч української збірної Ю двадцять один. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи серед молодежі. Група H, Арена Львів, Україна, Данія, два три. Датчані перемагають. Ну, Україні побажаємо добра Ю двадцять один. Датчанам Ю двадцять один від щирого серця, друзі, я також бажаю датчанам добра. Вам, друзі, бажаю щастя також. Бережіть найголовне себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.